У Дніпрі відзначили 241-шу річницю з дня заснування Мелітополя. Святкування організували за ініціативи центру «Саме тут». На свято завітали переселенці, щоб разом відчути тепло рідного дому, згадати традиції та передати атмосферу Мелітополя навіть за сотні кілометрів від нього.
Одною надією і вірою в повернення. З днем народження, рідне місто! Чекай, ми обов'язково повернемося.
На святкуванні урочисто привітали й нагородили ветеранів з Мелітополя. Деякі з них пройшли російський полон.
Герої, ветерани, Ігор, Дмитро, Юрій. Даруночки. Дякуємо вам.
Любов із Мелітополя. Вона згадує святкування дня народження міста як подію, де всі були щасливі.
Вся молодь, діти виходили, святкували, посміхалися, лунала музика. У дітей посмішка не сходила з обличчя. Батьки були в захваті від свята. Це було дуже добре, приємно, неперевершено, не забуваємо, якщо у нас описати найкращі почуття, це було там, вдома.
Святкову атмосферу підтримав колектив Дніпровського коледжу культури, а для дітей і дорослих підготували розваги та майстер-класи. Малеча обирала аквагрим. Серед малюнків, звісно, була черешня – символ Мелітополя.
Пам'ятаю площу, пам'ятаю локації, перекрит проспект Богдана Хмельницького, виставки, производство різноманітних товарів, запах шашлика, святково одягнені люди, гарний настрій, сонячний день. Таким я запам'ятала свято Мелітополя.
Кожен охочий міг власноруч розмалювати футболку. Мелітопольці обирали принти зі згадкою рідного міста й домальовували черешню. Катерина, мешканка Мелітополя, прийшла на свято з донькою, і разом вони зробили напис на футболці про рідне місто.
Це паради, це я пам'ятаю зі свого дитинства, це коли усі заводи виходили і йшли центром міста, це коли усе місто збиралось там. А потім вже, коли давали концерти, запрошували зірок, це парк. Це веселощі, це коли все місто збирається разом і всім весело. Ярмарки.
На завершення мелітопольці збирали пазл із зображенням рідного міста. Свято стало нагадуванням, де б не були мелітопольці, вони завжди несуть у серці частинку своєї малої батьківщини.